Всім доброго дня! Мене звуть Олена Мазур, я практичний психолог та акредитований гештальт-терапевт. У даній відеолекції я розберу тему забутих травматичних спогадів. Щоб краще розкрити дану тему, важливо дати відповіді на наступні питання. Перше. Які наслідки має забутий травматичний досвід? Чому важливо пригадати і осмислити травматичну подію? Що ж таке травматичний спогад з точки зору психотерапії? І чи правда, що психотерапевти створюють у своїх клієнтів хибні спогади? Ми поговоримо про те, для чого саме травматичний спогад про насилля прагне пробудитись в пам'яті і що саме має змінитися, щоб людина пригадала. І саме найважливіше – це поговоримо про те, що важливо враховувати психотерапевту в роботі з спогадами про насилля. Забутий травматичний досвід війни, геноциду, дорослого або дитячого насилля, ритуального насилля, досвід природних катастроф або політичних злочинів. Часто все це ніби стирається з пам'яті, забувається. У людей стається своєрідна психологічна амнезія. На жаль, деякі події з життя людини залишають дуже великий слід і наслідки в її психіці та тілі. Вважається, що непропрацьована, неінтегрована природа травматичних спогадів часто є причиною того, що вони забуваються, спотворюються або взагалі заперечуються як беззмістовні, ненадійні, перебільшені. Часто насилля заперечується і витісняється тією системою, частиною якої є дитина. Час минає, і людині здається, що все погане залишилось лише в минулому. Але часто це не так. Потім людина дорослішає, втікає від минулого, навіть забуває окремі травматичні події. Але все не так просто. На жаль, залишається несвідоме відігрування, тілесні симптоми та інше. Залишаються відірвані від контексту насилля симптоми, які стають несвідомою частиною життєвого сценарію людини, стають її стилем, характером. Психологічний симптом як старі двері. За ними ховається відображення реальної травматичної події з минулого людини. Все буде повторюватись, поки в людей немає пам'яті, поки не переосмислено, що саме відбувалось за тими дверима минулого. Чому важливо пригадати і осмислити травматичну подію? Часто можна почути від людей наступні фрази. Дивно, але я не пам'ятаю свого дитинства взагалі. Мені буде краще забути і мовчати про те, що відбувалось. Я знаю, що щось болісне відбувалось, але все як в тумані, фрагментами. Або ж я нічого не пам'ятаю, пам'ять ніби втрачено.
Часто саме так звучить людина, яка прийшла у психотерапію. У багатьох людей є симптоми насилля, які вказують на те, що відбувалось в їх минулому, але в них не залишилось чіткої пам'яті про ці події, про те, що, коли і чому трапилось. І це стосується не лише окремої особистості, а часто цілого народу, нації, яка пережила в історії насилля, наприклад, війну, голодомор, репресії та інше. Проблема не лише в тому, що травматична подія забута, а саме в тому, що подія не має осмисленого зв'язку з поточним моментом тут і зараз. Через витіснені, недоступні спогади людина не усвідомлює, як життєві моменти минулого формують і визначають її теперішнє і майбутнє. Сценарій минулого стається в теперішньому. Насправді, чесно усвідомити це буває дуже страшно, адже людям хочеться вірити, що все в житті випадковості, тому вони намагаються втікати від минулого. Але той, до кого колись застосовувалось насилля, прямо чи опосередковано увібрав ці патерни поведінки, тобто зовнішні характеристики середовища, поля self, поступово стають внутрішніми характеристиками вашого «я» – self. Наприклад, той, кого критикували колись, несвідомо продовжує критикувати зараз інших чи себе. Той, кого залякували, став тим, хто залякує себе чи інших. Той, кого колись змушували мовчати, несвідомо забороняє собі або іншим проявляти правду. Той, кого принижували, увібрав цей досвід в себе і несвідомо відтворює досі. Той, хто перебував у середовищі брехні, продовжує брехати собі або іншим. Тобто, якщо середовище або гештальт мовою поле мало певні характеристики, то великий шанс, що саме вони стали елементом вашого self – я. Тобто незавершена ситуація з минулого прагне до цілісного гештальту, прагне до повторення, і тому все частіше підтверджується наявність несвідомого сценарію в людини, країни або в цілої нації. Психотерапевтичною ціллю пригадування є не просто те, щоб пригадати травму, а щоб допомогти психіці стати єдиною і цілісною. Адже втрата пам'яті щодо травми, дисоціація, фрагментація ідентичності мають ціль тримати елементи пам'яті розділеними, неорганізованими. А ціль гештальт-терапії – це сформувати цілісне селф, цілісну ідентичність, яка опирається на спогади і робить свідомий вибір, зцілює себе і зцілює те, що роздроблено в житті через минулу травму.
Отже, наслідком насилля є повна або часткова втрата пам'яті людини про те, що воно взагалі колись сталося, проте травматичні переживання як були, так і є, і несвідомо проявляються на різних рівнях життєдіяльності. Що ж таке травматичний спогад з точки зору психотерапії? Спогад розглядається в першу чергу не як історична, а як психологічна правда, якою живе внутрішній світ людини. Інколи спогад не має раціональних підтверджень, наприклад, з юридичного виміру, але ця правда має дуже важливий і зашифрований матеріал для психологічного розвитку. Чи всі спогади про насилля правдиві? А вже ж прийнято вважати, що будь-які спогади – це лише своєрідна реконструкція досвіду на основі закодованих емоційних переживань. Чи потрібно терапевту ставити під сумнів достовірність, реальність чи точність травматичних спогадів клієнта? Що ж породжує психотерапевт, який несвідомо ставить під сумнів спогади клієнта під час сеансу, або сумнівається в доказах і здатності клієнта розпізнати факт насилля? Якщо такий терапевт ставить під сумнів, заперечує або нав'язує щось, це як символічний образ насильника або середовище з минулого. Він несвідомо відтворює попереднє травматичне поле, відтворює поведінку людей з оточення клієнта, які робили це ж саме з ним в минулому. Наприклад, дитина жалілась батькам на факти булінгу в школі, а вони заперечували, применшували або ж не довіряли сказаному. Або ж дочка, яка розповіла матері про домагання з боку сусіда, а мати змушувала її мовчати, знецінювала або взагалі заперечувала. Тобто селф людини, клієнта, який був заблокований і не підтриманий його полем в минулому, знову має ризик заблокуватися схожим впливом в терапії. Тому дуже важливо, щоб терапевт усвідомлював, що з ним відбувається в контрпереносі. А вже ж певний відсоток когнітивних спотворень, певних помилок мають місце. Бувають неточні спогади, але дуже рідко це псевдоспогади. Чи правда, що терапевти створюють у клієнтів хибні спогади? Якщо не вірити клієнту і озвучувати це як сумніви, це сприймається як заперечення проблеми людини. Терапевт, який відвідує супервізію і усвідомлює, як працювати з травмою насилля, якраз зазвичай дуже обережний з спогадами клієнта. Важко уявити, щоб адекватний психотерапевт нав'язував чи сприяв формуванню фальшивих спогадів, які ніколи не ставались насправді. На жаль, якщо людина згадала про травматичний досвід насилля, то 99%, що це сталося насправді. Бо це все часто підкріплене патернами, які сформовані цим досвідом, і які вказують на подію насилля. А вже ж є винятки, але вони зазвичай стосуються клінічних випадків.
Чому ж так важливо пригадати? Тому що людська самість, селф, не може бути цілісною, якщо не інтегрувала важливі травматичні спогади, які сильно вплинули на людину. Коли ж зазвичай стається повноцінне повернення або пригадування спогадів про завдане насилля? Зазвичай у підтримуючому клієнт-терапевтичному контакті спогад про травматичну подію виникає спонтанно, без примусу і без очікувань з боку терапевта. Також спогади можуть відновитись як в терапії, так і без неї. Цього не уникнути. Це може статись завдяки формуванню довіри, безпечного фону життя людини і зцілення, так і у випадковий момент повторного впливу окремого тригера на психіку людини. Повернемось до прикладу, що надто підозрілий чи допитливий терапевт може інтуїтивно нагадати образ насильника або того середовища, яке колись тиснуло на клієнта. Наприклад, психотерапевт, який сам мав у минулому факт власного насилля і забув, а його захисні механізми працюють на те, щоб витісняти пригадування, такий терапевт буде несвідомо в контакті блокувати процес пригадування клієнта. Він може несвідомо ігнорувати або уникатиме зустрічі з сповіддю клієнта про те, що колись сталося насилля. Або ж терапевт, який не пропрацював власну тему травматичних спогадів про насилля, може несвідомо проєктувати власний досвід і десь перебільшувати чи приписувати насилля в історії клієнта, де його немає. Тому психотерапевт може допомогти пригадати і пропрацювати тему насилля тільки тоді, коли він сам пригадав і пропрацював її. Тому сеанс з терапевтом – це якраз те місце, де є підтримка і дослідження, де клієнт може виявити сенс і зрозуміти достовірність свого досвіду насилля. На жаль, травматичний досвід часто відірваний від потоку самоусвідомлення і не може проявитись. Травматичні спогади, навіть якщо людина повністю була дисоційована і витісняла їх, виникають у контекстуальному процесі. Мовою гештальт-підходу це означає, що конфігурація поля, організм і середовище, змінюється і пробуджується забутий колись травматичний досвід для нового зцілення. Що ж саме має змінитися в конфігурації поля self, щоб людина пригадала? Перше – це коли поле пропонує підтримку й можливості, яких не було в житті людини в момент насилля. Тобто травматичні спогади виникають спонтанно в теперішньому, коли життя людини налагоджується, коли з'являється підтримка і ресурс. Такі спогади прагнуть до асиміляції і інтеграції, засвоєння. Це часто і виникає саме під час сеансів психотерапії, коли спогади повертаються завдяки безпечному контакту, контакту, якого людина хотіла, але не могла знайти в інших місцях. Для чого ж травматичний спогад про насилля прагне пробудитись в пам'яті? Для того, щоб вказати на місце, де все зупинилось.
Вважається, що травматичний досвід будь-якого роду насилля зупиняє розвиток «я» і унеможливлює розвиток людини на її окремих життєвих циклах. Тобто часто травма блокує, змушує людину уникати і не розвивати ті здібності себе, які можуть допомагати їй в зростанні. Уникається все і всі, що може бути ресурсом для змін, що може нагадати про епізод насилля, в тому числі уникаються і спогади. Селф клієнта ніби тримає спогади про насилля відгородженими від усвідомлення, чим породжує паралельні процеси в середовищі тут і зараз. Таке селф ніби чекає кращих часів, де це буде можливо визнати і оплакати. Пригадувати забуте – це як знайти чорний ящик літака, який має важливу інформацію про екіпаж. Так і психіка, яка нарешті готова дізнатись правду про справжні причини розбитого життя людини і наслідки насилля. Стреси в середовищі або полі селф можуть відновлювати травматичний спогад, який був дисоційований і стертий з зони усвідомлення. Тобто зовнішні умови поля часто повертають людину в відчуття і спогади, які були під час насилля в минулому. Наприклад, катастрофа, хвороба чи війна можуть нагадувати людині про агресора, про те, що було в її дитинстві. І в резонансі починають розпаковуватись спогади, відновлюється пам'ять. Наприклад, клієнт роками в терапії не пригадував фактів дитячого насилля, а пригадав це лише коли сам став батьком, коли з'явилась дитина. Як висновок важливо сказати, що вірно включений в ідентичність травматичний спогад призводить до реорганізації гештальту, до відновлення розвитку особистості, тобто реорганізується фігура і фон досвіду. Часто травматичний спогад людини виникає фрагментарно, неповно, якщо недостатньо підтримки в контакті. Незв'язні елементи, які не завжди одразу зрозумілі, часто нелінійні. Чим більш фрагментарний і неясний спогад, тим більше треба підтримки для людини, поки картина не стане чіткіша. І основна робота терапії тут – це неспішне прояснення, чим саме є даний фрагмент пам'яті, відчуття, поки не з'явиться цілісність. Якщо ж людина в терапії не дає собі знайти свій власний ритм для переживання спогаду, постійно пришвидшується, то така самостимуляція перетворюється на насилля над собою, а терапевт метафорично починає виконувати функцію насильника, який не дозволяє зупинитись і зосередитись в контакті. Наприклад, клієнт поспішає і проскакує спогади, заганяє себе, ігнорує свої потреби в контакті, біжить. Цим він відтворює стиль аб'юзу, який робив його аб'юзер колись. Важлива частина зцілення – це переосмислення поточних симптомів з точки зору того, як саме вони могли включити в себе пережите раніше насилля. Отже, пам'ять і функція self взаємоформуючі. Дякую за увагу!